Цього дня тисяча дев'ятсот третього року в Берліні оголосили про відкриття нового хімічного елемента полонію. Це заслуга подружжя науковців П'єра Кюрі та Марії Склодовської-Кюрі. Спільними зусиллями їм вдалося винайти елемент, що перевищує радіоактивність урану в чотириста разів. Його назвали на честь рідної для Марії країни Польщі. тисяча дев'ятсот одинадцятого року за відкриття елементів радію та полонію науковиця отримала другу Нобелівську премію. Її чоловік П'єр до цього моменту не дожив. Марія Склодовська-Кюрі – перша жінка, котра отримала Нобелівську премію, і наразі єдина, яку відзначили нагородою у двох різних наукових галузях – фізиці та хімії. сто п'ять років тому розпочалася Чортківська офензива. Таку назву отримала одна з найважливіших наступальних операцій, що здійснила Галицька армія під час польсько-української війни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тривала вона три тижні, сили були нерівними. двадцять п'ять тисяч українських бійців протистояли більш як сорокатисячній польській армії. Зрештою, поляки відступили по всій лінії фронту. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на Вінниччині народився український художник Анатолій Базилевич. Він, як ніхто інший, максимально наближав свої малюнки до творчого стилю художнього твору. Найвідоміша робота Базилевича – ілюстрації до поеми «Енеїда» Івана Котляревського. Над створенням понад ста тридцяти малюнків і безлічі ескізів художник працював протягом десятиліття. Ілюстрована поема вийшла у видавництві «Дніпро» та перевидавалась сімнадцять разів. Державі Ватикан сьогодні дев'яносто п'ять років. Карликова країна виникла внаслідок латеранських угод між Італійським королівством і Святим Престолом. Документ про суверенітет Ватикану підписали у лютому того самого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого кардинал П'єтро Гаспарі, який діяв від імені Папи Римського, та прем'єр-міністр Беніто Муссоліні від імені короля Італії. Сьогодні Ватикан – резиденція Папи Римського і найменша держава у світі. Її площа сорок чотири гектари, а населення майже тисяча мешканців. Територія країни перебуває під охороною ЮНЕСКО.
сьомого червня тисяча дев'ятсот тридцятого року народився правозахисник, дисидент, політв'язень Іван Кандиба. Він жадав справедливості і мріяв про незалежну Україну. Був співзасновником підпільної української робітничо-селянської партії, яка виступала за відокремлення України від ес ер ес ер, а також української гельсінської групи. Загалом у неволі провів понад двадцять два роки. Попри це, він зумів передати за кордон звернення до Комісії з прав людини при ООН щодо геноциду політв'язнів. А яким буде сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.